На вигляд звичайні варені сардельки, які часто купують дітям. Але зварені вони у брудному приміщенні, де, як з'ясувалось, можуть бути таргани і навіть миші. Це продукція сімейства луцьких бізнесменів Хорошенків, відомих не лише своїми ковбасами, а й скандальними і навіть кримінальними статтями. Але про це згодом.
А самі їсте цю продукцію?
Приміщенні. Так, це стільки років?
І немає, ніколи не було проблем, так?
Ніколи не було.
Я не дарма запитую у продавчині про проблеми, бо від такої ковбаси вони мали б бути. Такий висновок зробили інспектори Держпродспоживслужби, які нещодавно побували в цеху, де виготовляють м'ясну продукцію торгової марки «Хороший смак».
В складах для зберігання спецій та первинних упаковок, оболонок наявне накопичення побутового сміття, металевих предметів невеликого розміру, первинна упаковка, оболонка зберігається на дерев'яних стелажах розпакованою з видимим накопиченням бруду, що несе ризик потрапляння фізичних небезпечних чинників з первинною упаковкою до харчових продуктів.
Вода, кишкові оболонки та жир на підлозі, корозія, пліснява, грибок, потріскані стіни і недезінфіковані столи, ножі й сокири. Працівники одночасно і їдять, і роблять людям ковбасу. А соковиті сардельки хорошого смаку відверто випробування для шлунку.
Відсутні докази проведення контролю та не визначена періодичність дотримання температурного режиму під час проведення процесу нагрівання, варіння соковитих сардельок варених. Підтвердження проведення лабораторного контролю продукції для уникнення забруднення, зокрема для сардельок варених соковитих, не надано, періодичність такого контролю не встановлено.
Понад тридцять п'ять грубих порушень і цілком зрозуміле рішення Держпродспоживслужби.
Тимчасове припинення виробництва та обігу харчових продуктів від сьомого березня дві тисячі двадцять третього року номер нуль нуль один строком на десять робочих днів.
Перевіряємо. Львівська вісімдесят п'ять. Саме тут виготовляють м'ясну продукцію торгової марки «Хороший смак».
Нікого немає.
А працює підприємство?
Ні.
Щодо обігу. У магазині «Хороший смак» на Львівській ковбаса у продажі є. Продавчиня певнить, припису Держпродспоживслужби на підприємстві дотримуються.
Це до шістнадцятого, сьомого числа випуск. сьомого числа випуск. сьомого числа.
Але увага!
Звертаємо увагу споживачів: у разі виявлення в обігу продукції даного виробника, виготовлену у період з сьомого березня дві тисячі двадцять третього року, просимо невідкладно повідомляти з наданням підтверджень у Головне управління Держпродспоживслужби у Волинській області.
Йдемо у Держпродспоживслужбу.
Ми знайшли в них Продукцію, яка датована сьомого, то це порушення чи ні?
Відповідь очевидна. Власники торгової марки «Хороший смак» нахабно порушують припис контролюючого органу, а відтак наражають здоров'я і життя своїх покупців на небезпеку.
Вони не мають виробляти його.
А сьоме число – це порушення?
Тобто це, ну, треба, дивіться, як на сайті зазначено, треба повідомляти про це головне управління, відповідно, зверненням. І ми будемо розбиратися, оскільки буде розгляд справи, і буде також виконання припису, який їм видано, на виконання припису буде здійснено знову позаплановий захід.
Органи управління про порушення ми повідомили. п'ятнадцятого березня надіслали офіційну скаргу. Отримати пояснення від керуючого ковбасним бізнесом Святослава Хорошенка у нас, на жаль, не вийшло.
На даний момент абонент не може прийняти ваш дзвінок.
До слова, Святослав Хорошенко не лише відомий своїм бізнесом, а й бійками і навіть замахом на вбивство. У дві тисячі шістнадцятому, напившись, він обікрав таксиста і влаштував із ним бійку. А через три роки ледь не зарізав дружину. Святослав Хорошенко в присутності дітей встромив у живіт жінки ніж. Та покарання за це не отримав. Врятувало те саме підприємство, яке нині ковбасою наражає людей на небезпеку. Святослава Хорошенка взяв на поруки трудовий колектив «Хорошого смаку». До слова, офіційними власницями ковбасного бізнесу є мама і сестра чоловіка. Із мамою Святослава Хорошенка Неонілою пов'язана не менш скандальна історія. У сімнадцятому році жінка стала учасницею смертельної аварії.
Ця Д Т П трапилась саме на цьому перехресті. Травень дві тисячі сімнадцятого, вулиця Львівська. Байкери рухалися у напрямку Гіркої Полонки. Троє проїхали це перехрестя, а четвертий не зміг. Йому дорогу перегородив РАВ четвертий.
За правилами дорожнього руху в смертельній Д Т П винна Неоніла Хорошенко. Саме вона мала пропустити мотоцикл, адже виїжджала на головну дорогу. Суди тривали декілька років і зрештою її визнали невинною. Отож, чимало проблем з законом, як для однієї родини. При тому, як бачите, не завжди зі справедливим фіналом. Тож тим більше цікаво, чим закінчиться скандал навколо м'ясного виробництва родини Хорошенків. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.